Ви точно вже сотню разів чули, що зранку корисно випити склянку води, але тут одразу з'являється питання, а яку саме воду пити? Хтось радить теплу, бо це ніби запускає організм, хтось любить холодну, бо вона добре бадьорить, а більшість взагалі п'є воду кімнатної температури, бо так простіше. Тому сьогодні я хочу разом із вами спокійно розібратися, яка вода краще підходить саме вам – тепла, холодна чи кімнатна. Ми поговоримо, як кожна з них впливає на організм, які є плюси та мінуси, коли краще вибирати кожен варіант і, звичайно ж, я спробую аргументувати це не просто зі стелі, а з позиції медицини та здорового глузду, тож давайте розбиратися. Давайте почнемо з найпростішого. Чому взагалі так багато людей радить пити воду саме після того, як ви прокинулися? Справа в тому, що за ніч наш організм втрачає багато рідини. Навіть коли ви просто спите, тіло продовжує працювати. Ви дихаєте, шкіра випаровує вологу, нирки теж виконують свою роботу. І в результаті ви прокидаєтесь трошки зневодненим. Коли зранку ви випиваєте склянку води, то відбувається декілька важливих процесів. Ви швидше прокидаєтеся, це працює, бо вода допомагає запустити метаболізм і кровообіг. Покращується робота кишечника. Зранку наш шлунок і кишечник чекають сигналу, щоб почати нормально працювати, і вода чудово з цим справляється. Запускається мозок. Ваш мозок на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків складається з води, тому навіть легке зневоднення може погіршити концентрацію та працездатність. Тому випити зранку стакан води – це дійсно класна звичка, яка проста, але реально приносить користь організму. А от яка вода краща – тепла, холодна чи кімнатної температури? Ми зараз і розберемо. Давайте спочатку поговоримо про теплу воду. Ви точно чули, що тепла вода зранку дуже корисна, і це дійсно правда. Але чому саме? Коли ви випиваєте теплу воду, вона дуже м'яко впливає на ваш організм. Тепла вода близька до температури вашого тіла, тому організму не потрібно витрачати енергію, щоб її нагріти чи охолодити. Що це дає? М'яке запускає травлення. Тепла вода допомагає краще виділятися шлунковому соку, завдяки чому їжа швидше і легше перетравлюється. Особливо корисно для людей, у яких часто виникають проблеми з кишечником, наприклад, закрепи. Допомагає при стресі та тривожності. Вчені підтверджують, що теплі напої розслабляють нервову систему. Це відбувається завдяки тому, що тепло зменшує спазми м'язів та судин, допомагаючи вам трохи заспокоїтись і почувати себе комфортніше. Полегшує симптоми застуди. Якщо вранці ви прокинулись із подразненням горла або нежитем, тепла вода буде корисною.
бо зменшує запалення слизових оболонок. Але тут є нюанси. Якщо у вас низький тиск, будьте обережні з теплою водою. Вона може трохи знизити тиск ще більше, що викличе слабкість або запоморочення. Не потрібно пити гарячу воду, вона має бути саме теплою, близько тридцять-сорок градусів, щоб не подразнювати слизову стравоходу. Отже, тепла вода – це чудовий варіант для більшості людей, які хочуть зранку м'яко і спокійно розбудити свій організм без стресу. Але є і ті випадки, коли краще вибрати інший варіант. І зараз ми перейдемо саме до нього. Тепер поговоримо про холодну воду. Багато хто любить випити саме холодної водички зранку, бо це миттєво пробуджує та заряджає енергію, і це правда, холодна вода має свої переваги. Швидко бадьорить. Коли ви п'єте холодну воду, нервова система швидко реагує на різкий перепад температури. Це сигнал для вашого мозку та всього тіла, що настав час прокидатися. Саме тому багато людей люблять починати ранок з холодного душу чи склянки холодної води. Трохи прискорює метаболізм. Організму потрібно докласти зусиль, щоб нагріти холодну воду до температури тіла, і це може трохи збільшити кількість спалених калорій. Це, звичайно, не чарівний спосіб схуднути, але додатковий плюсик, чому ні? Покращує концентрацію та увагу. Якщо у вас зранку погано виходить зосередитись або ви почуваєтесь сонними, холодна вода може допомогти швидко перезапустити мозок та стати більш активними. Але тут варто бути обережними. Якщо у вас чутливий шлунок, гастрит або інші проблеми з травленням, холодна вода може спровокувати спазм і навіть викликати біль чи дискомфорт. При схильності до головних болів чи проблемах із судинами, холодна вода може бути занадто сильним стресом і навіть викликати головний біль або спазм судин. Отже, холодна вода – це класна штука для здорових людей, яким треба швидко збадьоритися, особливо в спеку або після фізичних навантажень, але якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям, краще вибирати інший варіант, наприклад, воду кімнатної температури, про яку я зараз і поговоримо. Тепер перейдемо до найпопулярнішого і найпростішого варіанту – вода кімнатної температури. По суті, це та вода, яку п'є більшість із нас, навіть не замислюючись. І насправді в цьому є своя логіка, бо вона підходить практично всім. Які переваги має вода кімнатної температури? Не створює стресу для організму. Вона максимально близька до природних параметрів вашого тіла, тому організму не треба витрачати додаткову енергію на її нагрівання, ні на її охолодження. Ви просто п'єте, і організм одразу сприймає її як комфортну. Підходить абсолютно всім. Якщо у вас є проблеми зі шлунком, серцем, судинами, або якщо ви маєте підвищену чутливість зубів, вода кімнатної температури не викликає дискомфорту чи больових відчуттів. Ідеально підходить для регулярного пиття. Це універсальний варіант, який можна використовувати щодня, не переживаючи про можливі наслідки для здоров'я. Єдиний мінус – вона не має таких яскравих додаткових ефектів, як, наприклад, сильна бадьорість від холодної чи заспокійлива дія від теплої води. Але це зовсім не проблема, якщо ваша основна мета просто наповнити організм вологою після сну. Отже, якщо ви не хочете заморочуватись або просто не знаєте, яку воду краще пити, вибирайте кімнатну. Це завжди безпрограшний варіант. Ну і звісно, далі ми коротко підведемо підсумок, яка ж вода краще саме для вас – тепла, холодна чи кімнатна, залежно від ваших потреб і ситуації. Ну що, друзі, тепер, коли ми розібралися з усіма нюансами, давайте коротко підсумуємо, яка вода краще саме для вас. Якщо ти зранку відчуваєш, що важко прокидаєшся, не вистачає енергії або концентрації, хочеш швидше прийти в себе, холодна вода буде ідеальним варіантом. Вона одразу активує мозок і нервову систему. Якщо у тебе бувають проблеми з травленням, шлунком, кишечником, або ти схильний до стресу, хочеш почати день спокійно і м'яко, тепла вода стане найкращим вибором. Вона заспокоїть твій організм, налаштує шлунок на правильну роботу та навіть трохи зніме стрес. Якщо ж ти не маєш якихось конкретних проблем або просто не хочеш надто сильно замислюватись над тим, що пити зранку, вибирай воду кімнатної температури. Це універсальний варіант, який підходить абсолютно всім, не має жодних ризиків і чудово виконує свою головну функцію – зволожує організм після сну. Найголовніше тут ось що. В будь-якому випадку пити воду вранці – це дуже корисна звичка. Бо основна користь саме в тому, що твій організм отримує воду після нічного зневоднення. Тому обирайте, що краще підходить саме тобі, спираючись на своє самопочуття та потреби організму. Сподіваюся, після цього відео в тебе вже не лишилося сумнівів, яку саме воду пити завтра зранку. Головне, не забувай робити це щодня, бо здоров'я – це насамперед корисні звички. Друзі, якщо це відео було для вас цікавим і корисним, не забудьте поставити лайк. Також напишіть у коментарях, яку саме воду зранку п'єте ви, теплу, холодну чи кімнатної температури. Мені реально цікаво знати вашу думку і ваш досвід. Я вживаю теплу воду кожного ранку. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалося, поділіться цим відео зі своїми друзями, рідними або знайомими. Можливо, для них це теж буде корисно. Адже кожен лайк, коментар чи репост допомагає розвивати канал і мотивує мене створювати для вас ще більше цікавого та корисного контенту. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте пити воду зранку і зустрінемося вже зовсім скоро в наступному відео.